Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Я до вас повністю не нафарбована, а отже сьогодні у нас з вами буде тест-драйв. Сьогодні на огляді ось такий цікавий продукт. Це кушон. Купувала його в магазині Аврора від бренду Lovit. Дуже симпатичний дизайн, квіточки, мені особисто дуже сильно подобається те, як виглядає це пакування. А, і цей продукт дуже сильно мені нагадує ось такий кушон від бренду TUZ, від китайського бренду, який я вже тестувала на своєму каналі. І відео на цей тест-драйв обов'язково залишу в описі. Якщо ви раптом його не бачили, то можете переглянути. А, так. Стосовно самого цього продукту, у нас тут багато що написано на українській мові, і те, з чого складається цей продукт, і як ним користуватись, і що він нам повинен на шкірі давати, це все написано на українській мові. Дивіться, іде він для вирівнювання тону обличчя, об'єм п'ятнадцять грамів, в принципі, середній об'єм для будь-якого кушону. І а, сроки придатності в цього продукта від терміну, коли його виготовили, а, до терміну, поки ним можна користуватись, шістдесят місяців. Це досить великий термін придатності. А, до речі, отут, де опис, у нас написано, що виготовлено на замовлення Аврора Мультимаркет. Тобто, я так розумію, що це ніби як особиста марка магазину Аврора. Але виготовляють продукти від цього бренду Lovit в Китаї. Написано, що потрібно перед нанесенням змочити спонжик, який є в комплекті, віджати його добре, нанести на шкіру, почекати п'ять-десять хвилин, а потім наносити інші косметичні засоби. А ще пишуть, що нам обіцяють рівномірне нанесення без ефекту маски з ідеально рівним тоном обличчя. А також, що цей продукт адаптується під натуральний відтінок шкіри і приховує недоліки та надає шкірі сяйва. І турботливо відновлює та живить шкіру. В принципі, більше ніякого такого опису тут немає. У мене повністю запечатаний цей продукт, є ось така наклейка. До речі, коли була в магазині Аврора, стояло на прилавку, напевно, три ось такі коробочки, всі були з відтінком нуль один, і, що саме цікаве, вони всі були відкриті. Але я консультанта попрохала про те, щоб мені знайшли повністю запечатаний продукт, і я дуже рада, що він на складі у них був, тому я купила повністю закритий і знаю, що ним ніхто не користувався, що він абсолютно новий. Мені особисто це, звісно, важливо. А, до речі, я бачу, що тут є невеличка опечатка, ось тут, де відтінок цього продукта, повинно бути написано Ivory, але тут у них опечатка, друга буква не та, що повинна бути. Але нічого. Так, я його дуже обережно розрізала і тепер витягуємо. Так, ну, ось такий у нас спонжик у мішечку, точно так само виглядає, як і в цьому кушоні від бренду TUZ. Давайте поглянемо на нього.
Ну, він з вигляду точно такий самий, поки сухий він досить такий щільний, але потім, коли ви його намокаєте у водичці, то він так збільшується практично вдвічі. Далі дивимося, всерединці виглядає ось так, витягуємо. Ну так, дизайн точно такий самий. От. Тут у нас з вами все розкручується. Ось так от виглядає всерединці. Знімаємо ось цю захисну штуку. Оп, і дивіться, і відразу продукт. Тобто тут немає захисної якоїсь такої плівочки, яка так обережно знімається. Тут ніби, ну я не знаю, що це за матеріал такий щільний. От він просто закриває нашу з вами подушку і, в принципі, все. Ось так от виглядає. А продукту тут багато. Я ось трішечки доторкаюсь і тональний продукт уже, бачите, витікає. Давайте зробимо невеличкий такий сводчик. Ой, ну відтінок дуже світлий. Прямо такий айворі, це точно. Дуже світленький, але розподіляється нормально, і коли розподіляється, то в принципі виглядає нормально. Не такий вже він прямо і білий, ну, нормальний. Я прибрала своє волосся і а, звернула свою увагу, що в оцій кришечці була ось така гарна, ну, по типу наклеєчки захисної, така штукенція, яку я ось сюди поклала, мені так подобається набагато більше, як виглядає. Стосовно подушки, я її вже намочила в водичці, вона збільшилася в декілька разів, і давайте тепер зробимо ось так. Нанесемо трішечки продукт на подушку. Ну, дивіться, набирається досить багато, але малюнок трішечки змазується, і давайте ось так. Ну, погляньте, переноситься досить багато продукту, трішечки його підтушуємо. Ну, такий світлуватий, звісно, цей кушон, прямо світлий-світлий. Якщо чесно, я думала, що він буде світлий, але ну, трішечки темніше. Це прямо такий реально відтінок для білосніжок. А можливо, він мені зараз не підійде, не знаю, будемо перевіряти і будемо наносити. На моєму обличчі немає нічого, окрім зволожуючої есенції, і, в принципі, я готова до нанесення цього продукту. В якості дзеркальця обрала ось таку палетку від Focallure для макіяжу очей. Власне, нею сьогодні і буду фарбувати свої очі. Набираємо наш кушончик, добряче його так намочуємо. Ой, який він білий, боже!
Ну, дивіться, покриття <laughs> прямо дуже величезна різниця. Боже, тут у мене червоне обличчя, тут таке біле, прямо аж як сметана якась. Занадто світлий цей відтінок, якщо чесно, я навіть не очікувала. Покриття є, перекриває він, в принципі, непогано, вирівнює тон обличчя також досить непогано. Його обов'язково потрібно наносити на вушка, на шию, тому що відтінок від мого натурального відтінка відрізняється прямо дуже сильно. А єдине, що цей продукт наносити на очі я не буду. Ну, в цілому, з правої цієї сторони я начебто все розташувала, от уже дивлячись на вушко, на шию, на обличчя, в принципі, виглядає нормально. Але коли подивитись на цю сторону, то це просто капець. На очі ось сюди я нанесу консилер. А, ну, в принципі, в цілому виглядає начебто цей продукт на обличчі нормально. Він такий легенький, пори і зморшки не підчеркує, і, в принципі, мені це подобається. А на ліву сторону я спробую нанести за допомогою пензлика. І що ще хочу сказати, ось ця подушка, вона мені незручна, якась вона занадто велика, отут вона дуже рухома, ця подушка, і мені нею дуже незручно наносити, якось некомфортно. Тому переходимо на пензлик і подивимося, яке у нас буде нанесення пензликом. Начебто набралося, не знаю. Так, боже, ну білий прямо як сметана, чесне слово. Просто жах якийсь, дуже світлий відтінок. Ну, на жаль, в моїй Аврорі був тільки нуль перший відтінок, тому, власне, я його і взяла. Якби був нуль другий, я б взяла б нуль другий. Краще нехай буде темніший, ніж ось такий світлий-світлий. Але, ну, маємо те, що маємо. Моя ціль все ж таки протестувати на якість цей продукт, а не колір. Хоча колір також дуже важлива річ. Але нічого, можна трішечки підшаманити, і все це буде виглядати не так страшно, як здається. Ну, я начебто розподілила повністю цей продукт, отак от усе виглядає. Бліднувато, але, в принципі, ну, нічого страшного. Я розподілила повністю на шию, на вушка, в принципі, всюди, де <laughs> мій натуральний колір шкіри. І а коли я все це замаскувала кушоном, в принципі, відтінок більш-менш співпадає і більш-менш нормально виглядає.
На очі і під очі я нанесла ось такий консилер від Eveline у відтіночку нуль вісім. Як ви бачите, він по кольору прекрасно сюди підходить. А, нібито візуально відтінок і під очима, і е, на всьому моєму обличчі співпадає дуже навіть добре. Ну а зараз я пропоную почекати п'ять або десять хвилин, поки цей продукт повністю усядеться, впитається, висохне на моєму обличчі, щоб ми з вами могли повноцінно оцінити його фініш і, власне, те, як він виглядає на моїй шкірі. Ну що ж, уже пройшло десять хвилин з моменту нанесення нашого кушону і, власне, ось так от виглядає моя шкіра. Я бачу такий трішечки сяючий, зволожуючий фініш на моєму обличчі і а, липкий досить цей продукт, прямо така сильна липкість, що, звісно, я не люблю, тому доведеться обов'язково фіксувати пудрою цей продукт. А стосовно кольору, то він такий блідий, як був, таким він і є. І пунктик на пакуванні, що цей продукт адаптується під ваш відтінок, не зовсім правда, тому що ну, не адаптувався він під мій ем, природній колір обличчя і ну, буду ходити така трішечки бліда. Давайте вблизу поки що роздивимось на мою шкіру.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late.
Ну, на самій шкірі начебто цей продукт виглядає досить натурально і природньо. Не знаю, я, принаймні, коли роздивляюсь на свою шкіру, нічого такого страшного на ній не бачу.
Ніяких ні кусочків, ні комочків, начебто все рівненько і гарненько. Пропоную тепер переходити до пудри. Пудру я обрала ось таку від бренду iMages. Така величенька баночка, китайський бренд. Пудра, в принципі, непогана, звичайна. Для того, щоб зафіксувати тональний крем, вона підходить просто чудово. В серединці виглядає ось так, має таку подушку. Я звідси відсипаю в будь-яку кришечку і потім набираю і наношу на обличчя. Набирається досить багато, тому обов'язково струшуємо, а потім уже наносимо на обличчя. З урахуванням того, що ми наносили цей продукт на вушка, на шию, в ці зони обов'язково наносимо і пудру. Фіксуємо наш продукт тональний, щоб він в цих містах не повитирався швидше, ніж з обличчя. Звісно, можна цього й не робити, якщо ви не хочете, але я хочу, щоб мій макіяж на всіх ділянках проносився однакову кількість часу, тому я буду фіксувати пудрою навіть шию. А перед тим, як наносити пудру на очі, потрібно ось тут розправити всі оці складочки. Бачите, туди консилер позабивався прямо дуже сильно, тому підтушовуємо, а потім фіксуємо пудрою. З пудрою я повністю закінчила, ось так от усе виглядає. А тепер я піду дороблю швиденько свій макіяж, а потім повернусь до вас. Ну що ж, я доробила свій макіяж, ось так от, власне, усе виглядає. Уже з повноцінним макіяжем мені здається, що цей кушон виглядає на обличчі більш-менш добре і, в принципі, дуже навіть симпатично. А що я використовувала в сьогоднішньому макіяжі? Контуринг робила ось такою палеткою від Eveline, у мене у відтіночку нуль один. Пудру я вам уже показувала ось таку від iMages. Туш у мене ось така від Rimmel. Я нею практично кожен день постійно користуюсь, тому що вона мені дуже сильно подобається. А макіяж очей робила ось цією палеткою від Focallure. Використовувала, зараз покажу, в складку ось цей колір, зовнішній вуголочок затемнювала ось цим кольором і наносила ось цей відтіночок, сяючий ось сюди. Потім, де внутрішній вуголочок, я нанесла ось такий відтінок.
Брови фарбувала ось такою помадкою від Eveline, у мене відтіночок Soft Brown. А, і на губах моя одна із улюблених помад від Ламель, ось така матова, у відтіночку чотириста три. А в принципі, макіяж вийшов дуже навіть вдалим і симпатичним. На обличчі все виглядає досить натурально і, в принципі, мене влаштовує. А тепер я піду далі тестувати наш кушон. За цей час я не буду користуватись ні пудрою, ні матуючими серветками. Уже якщо блистітиме моє обличчя, то буде воно блистіти. Я думаю, що друге включення я зроблю десь приблизно через чотири годинки, можливо через три, подивимось, як воно буде. А я думаю, що за такий невеличкий проміжок часу можна зрозуміти те, як він буде виглядати на моєму обличчі і, власне, як я буду відчувати себе з цим продуктом. Тому не перемикайтесь, буквально через декілька секунд ви все це побачите. Уже пройшло чотири години з моменту нанесення нашого кушону і, власне, ось так от я виглядаю. Ну, ви знаєте, жирний блиск є, але по факту його не так багато. Чесно кажучи, я думала, що жирного блиску буде набагато більше. А сяйво є, але воно доволі таки делікатне і, в принципі, не дуже таке противне. Тому, в принципі, за чотири години жирного блиску проступило не так багато. Зазвичай на моїй жирній шкірі жирного блиску набагато більше. Але все ж таки я хочу промокнути своє лице матуючою серветкою. У мене ось такі від бренду About, називаються Detox з активованим вугіллям. Дуже гарно прибирають жирний блиск. З прибиранням жирного блиску я повністю закінчила. На цей етап у мене пішло всього дві серветки. Як ви бачите, ось ця друга навіть до половини тільки використана. І е, повністю матовий натуральний фініш без жодного сяйва. В принципі, те, що мені більше подобається. А, якихось чешуйок, комочків, нічого такого я не бачу. Виглядає дуже навіть нормально. А, трішечки помітна текстура шкіри ось тут між брів, також ось тут трішечки на лобику, помітні малесенькі зморшки. Ну а так, в принципі, В принципі, більше придертись мені нема до чого. Виглядає симпатично, натурально. Єдине, що цей кушон витерся із підборіддя і із носика. В інших місцях він все ще тримається.
А якщо чесно, за чотири годинки він, звісно, витерся більше, ніж я думала собі. Я чомусь вважала, що він буде більш стійкіший, але стосовно стійкості він трішечки, знаєте, так підхрамує. А, ну що ж, давайте вблизу роздивимось на мою шкіру. Ну, напевно, розпочнемо з лобика. Ось тут, мені здається, що підкреслена текстура шкіри, начебто не дуже рівно там лежить тональний засіб. Можливо, мені просто здається. Ось тут нібито підкреслює малесенькі зморшки, якось не дуже рівномірно лежить. Ну, в принципі, не так критично. Ось зараз добряче видно, що носик такий червоний. Ось тут от прямо дуже помітно, що витерся тональний засіб. Видно моє ластовиння, ну, так. Зморшку ось тут, бачите, підкреслює консилер. Тут кушону немає, тут консилер. А проте ось тут на шкірі виглядає дуже рівномірно і дуже навіть симпатично.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste
Звісно ж, видно, що відтінок моєї шкіри такий бліднуватий, що відтінок цього кушона мені не дуже підходить, але в принципі з повноцінним макіяжем все виглядає не так вже й страшно. Хоча зараз уже трішечки рум'яна повитирались і вже не такий гарний ефект, як відразу після нанесення декоративної косметики. А стосовно моїх відчуттів, я на собі цей продукт зовсім не відчуваю, тобто він для мене якийсь такий легкий, нібито у мене на обличчі тільки легесенький шар пудри і більше нічого. Моя шкіра не перенавантажена, вона чудово себе відчуває, дихає, ну, з відчуттями все досить класно. Особисто для мене, напевно, найважливіше те, що немає яскраво вираженого такого прямо дуже яскравого жирного блиску. Шкіра вблизу виглядає також досить добре, тобто видніються якісь мої дефекти, якісь мої там недоліки, але це все разом виглядає досить натурально, природньо і, в принципі, немає якогось такого ефекту маски або просто перегруженої якоїсь шкіри, такої, знаєте, коли на ній дуже багато декоративної косметики. Ні. З цим кушоном такого ефекту немає і, в принципі, це круто. Тепер я піду далі тестувати наш кушон, зустрінемось уже ввечері з якимось кінечним результатом. Тому не перемикайтесь, зовсім скоро ви все це побачите. Пройшло вже вісім годин з моменту нанесення нашого кушону і, власне, ось так от виглядає моє обличчя.
Бачу, що кушона залишилось не так багато, як хотілося би. Є невеличкий жирний блиск. Ну, найбільше я здивована тому, що жирного блиску його небагато. Тобто я спочатку проходила чотири годинки, промокнула один раз матуючими серветками і все, більше нічого не робила. Тобто іще пройшло чотири години, разом вісім, і ну, за чотири години це досить гарний результат. Тобто жирного блиску його ну, мінімально. Так він є, але його дуже мало. А, принаймні для володарок жирної шкіри за чотири години, ну, зазвичай шкіра блищить набагато сильніше і більше. Зараз я бачу, в принципі, нормальний фініш на моєму обличчі. Зараз подивлюсь на себе у дзеркальце. Що я бачу? Ну, в принципі, зовнішній вигляд шкіри, він практично не змінився. Витерся тональний крем ось тут, ось тут, трішечки над губою. На лобі, в принципі, все на місці, так як і було. На щічках, ну, начебто також на місці цей продукт, але бачу, що рум'яна, хайлайтер, бронзер уже практично повністю витерлись. Ну і, в принципі, це нормально для восьми годин носіння косметики. Ніяких комочків, чи шуйок, чи чогось такого страшного я не бачу. Якихось таких плям серйозних також не бачу. Тобто цей продукт, він сходить з обличчя, але доволі делікатно, поступово і практично це, знаєте, так дуже натурально виглядає. Тобто косметика сходить з обличчя, але дуже-дуже поступово і делікатно. Ну, в принципі, мені це подобається. Ну, а зараз давайте трішечки ближче покажу вам свою шкіру. Прибирати зараз жирний блиск я, напевно, вже не буду. Швиденько, коротенько покажу і перейдемо до вердикту.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Сподіваюся, що вам вблизу все було детально помітно. На мій погляд, на шкірі цей продукт виглядає надзвичайно натурально. Його практично не помітно, що цей продукт є на обличчі. Мене особисто це дуже радує, я дуже люблю такі ефекти натуральності в макіяжі, особливо коли це стосується тонального засобу. А чим менше його помітно на обличчі, тим більше мені це подобається. І так, стосовно того, сподобався мені цей продукт чи ні.
На мою думку, більше все ж таки сподобався, ніж не сподобався. Мені єдине, що не подобається, це відтінок. А через що мені дуже важко судити, наскільки класно виглядає цей продукт на шкірі, тому що я бачу, що відтінок, ну, занадто світлий для мене. Але не дивлячись на сам відтінок, на шкірі цей продукт виглядає дуже гарно і носиться він дуже комфортно, я його на собі не відчуваю. При цьому із шкіри цей продукт сходить дуже поступово, делікатно, і мені це також подобається. Дизайн надзвичайно гарний, ціна дуже приємна. До речі, купувала за сто сорок дев'ять гривень. В принципі, все з ним непогано, з цим продуктом. Дискомфортних ніяких відчуттів у мене не було, все добре. Єдине, що мені не подобається, це такий трішки хімозний солодкуватий запах у цього продукту, але він, в принципі, досить швидко вивітрюється. Потім не подобається відтінок, і третє, не подобається те, що цей продукт не водостійкий, хоча заявлено було, що він водостійкий. В принципі, все, більше ніяких дефектів я не помітила. Стосовно того, для кого підійде, мені здається, що це ідеальний варіант для нормального типу шкіри і комбінованого типу шкіри. Для сухої шкіри, мені здається, не зовсім цей продукт буде підходити. Ну, можна, звісно, спробувати, але я б не радила. Стосовно жирної шкіри, як ви бачите, я володарка жирної шкіри, мені було комфортно. Нічого поганого про цей продукт сказати не можу. Ем, якогось надзвичайно великого жирного блиску з цим продуктом не було. Тобто цей продукт, він не робить ваше лице якимось таким, не знаю, жирним блинчиком чи ще чимось. Тобто усе добре, можна носити навіть жирній шкірі. Ну і, звісно ж, вам вирішувати, вартий цей продукт уваги чи ні, наскільки гарно він перекриває недоліки, наскільки гарно він виглядає на обличчі. Я намагалась вам це все максимально показати, розказати. Сподіваюся, що в мене це вийшло. Друзі, дуже дякую, що подивились це відео до кінця. Сподіваюся, що воно вам було корисним. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram. Не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!